Сьогодні ми хочемо вам заспівати віночок українських пісень, який присвячений мамі. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене щастя на долю дала. Як я малим збирався по весні, і ти у світ незнаними шляхами сорочку мати вишила мені з червоними і чорними, з червоними і чорними нитками. Два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дякую.
Тарас Шевченко об'єднує народи, Тарас Шевченко об'єднує серця. Вірш "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у неба весняночка воду позичає, як широка сокорина віти похилила, а над самою водою верба похилилась, та й розкрила по воді небесні віти, а на вітах гайдаються нехрещені діти. Як у лісі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі на стрісі негоду віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А що ж про люди? Та нехай їх, я їх добрих знаю. Добрих знаю, зоре моя, ти мій друг вечірній. А що ж діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти вранці тихесенько Богові розкажеш. Ось такі пророчі слова Тараса Шевченка. Перший український романс "Місяць на небі, зіроньки сяють". Якщо знаєте, давайте співати разом. Місяць на небі.
Сяють тихо по морю човен пливе.
Почекайте. Я спочатку.
Ні дівчина пісню співає.
Чого він почне?
Трохи сплутав.
Да. Як ніч місячна.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Що дівчина пісню співає, а козак чує серденько мре. Що дівчина пісню співає, а козак чує серденько мре. Та пісня мила, та пісня люба, це про Молодці! І ще одна пісня. Це "Реве та стогне Дніпр широкий". Але ви, коли будете її чути, ви трошки почуєте в новому аранжуванні і в новому виконанні. Володя, починай. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виплива, то потова.
Неначе човен в синім морі, то виплива, то потопа. Учіться, брати мої, думайте, читайте. Свого навчайтесь, іншого не цурайтесь. Бо хто мати забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На цьому світі безкінечнім веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу берег невисокий, горами хвилю підійма. Додолу берег невисокий, горами хвилю підійма. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує ніжними устами. І забудеться срамота давня година, і оживе нова слава, слава України! І світ ясний невечірній знову засіяє. Обіймітесь ж, брати мої, молю вас та благаю.
Все, гарно.